Ельвіра Кайдашева вимірює пацієнтці рівень цукру у крові. Жінка лікує діабет в ендокринологічному відділенні другої лікарні Полтави.
В останній раз, коли ви вимірювали ваш цукор крові?
На ранок був перед сніданком, перед інсуліном був 5,8.
Перед сніданком, перед інсуліном, і які показники у вас були?
5,8.
5,8, добре.
У Людмили Чалої цукровий діабет виявили у серпні 2018-го. Тоді, згадує Полтавка, вона почала втрачати зір.
Була сухость в роті, була слабкість, мені дуже хотілося солодкого. І то я б не звернулася, якби мені не було вже, я не могла бачити вже перед собою людини. Я звернулася до нас в поліклініку на Леваду. Мені визнали сахар 16,5 був зранку. Ну, привезли мене в лікарню сюди і попала я в реанімацію. Пролежала тут 10 днів. Мені кололи інсулін, крапельницю вводили його. Ну, я пішла додому з інсуліном, з цукром 8-9 був у мене. Ну, а потім я взяла себе в руки,
Нині захворювання жінка лікує, зокрема, інсуліном.
відказалася від хліба, від солодкого, взагалі від усього. Почала їсти багато цього. Капуста, буряк, отаке, ну, все те, що не піднімає цукор в крові. Ну, багато я хожу.
На Полтавщині на цукровий діабет хворіють близько 50 тисяч людей. Майже 9 тисяч пацієнтів отримують інсулін. Про це Суспільному розповів завідувач ендокринологічного відділення обласної лікарні Володимир Михайлець.
Діабет – це хронічне захворювання, зумовлене абсолютним або відносним відсутністю інсуліну в організмі, або ж його наявністю, але нема взаємодії з клітинами організму. Є діабет першого типу, потребуючий інсулінотерапії, і діабет другого типу при декомпенсації, коли вже таблетовані препарати не допомагають.
До симптомів цукрового діабету належить, зокрема, втрата ваги, повільне загоювання ран, часте сечовипускання, підвищене відчуття голоду і спраги, втома, а також погіршення зору, розповіла ендокринологиня Златослава Шаєнко.
Цукровий діабет зараз визнаний всесвітньою пандемією, третім захворюванням по причині смертності і інвалідності людей. Є фактори ще ризику і модифіковані. Індекс маси тіла, наявність ожиріння, спадковість дуже важлива, другий тип цукрового діабету, спадковість. Це наявність артеріальної гіпертензії, наявність порушень у ліпідному обміні, низька фізична активність, стреси, неправильне харчування.
Більше 15 років цукровий діабет лікує Любов Слизько із Полтавської громади. Пігулки замінила на ін'єкції інсуліну. Їх робить двічі на день.
Перед тим, що я звернулася, в мене суглоби турбували. Але ж в процесі лікування, воно ж з кожним роком, в мене відшаровується сітчатка. Мені зробили 4 операції в цьому році, п'ята на Це пов'язано з діабетом. Суглоби, зуби теж тривожать.
Як розповів Володимир Михайлець, нині в області цукрознижувальними препаратами та інсуліном пацієнти забезпечені на 100%.
Зараз забезпечення інсуліном людей, хворих цукровим діабетом, здійснюється через аптечну мережу, яка працює напряму з Національною службою здоров'я України, яка відшкодує вартість інсуліну. Первинно складається план лікування лікарем-ендокринологом за місцем проживання таким пацієнтам. Далі пацієнт йде в аптеку, де отримує необхідні ліки.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.